Дорогі мої, сьогодні будемо з вами готувати надзвичайно ніжний і смачний курячий рулет до великоднього столу. Незважаючи на те, що на дворі сніг, одинадцяте квітня, але ми засолюємо м'ясо. Для рулету нам знадобиться тільки два інгредієнти – куряче м'ясо і спеції. Розпочнемо з м'яска. У нас куряча грудка пів кілограма і куряче бедро теж пів кілограма. Будемо нарізати зараз його вручну. Розпочнемо з грудинки. Нарізаємо її маленьким кубиком. М'яско викладаємо у тарілочку. У нас тут кісточка є. Ми звільняємо м'яско від кісточки. Можна брати і індиче м'яско. Ну, це вже на ваше бажання. А м'яско курячого бедра ми нарізаємо на ось такі полосочки. Рукавичку навіть порізала, ну нічого вже доріжемо. М'яско порізали, тепер його відправляємо до філешки. Засолювати м'яско ми будемо натуральними спеціями від Вінницького м'ясника. Я вже готувала не одну страву з ними. Дуже класно виходить. В складі тільки натуральні інгредієнти з нітритною сіллю. Я буду використовувати суміш, напевно, номер чотири, тому що з нею ще не готувала. В складі у нас нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, цибуля, чесник, гірчиця, розмарин, м'ята, базилік, чебрець, майоран, орегано, шавлія. А замовити ці спеції ви можете в їхньому інстаграм-магазинчику «Vinmeat» або перейти на їхній сайт «Вінницький м'ясник». До речі, в них зараз діє акція «Великий посол», і ви можете отримати сто грам спецій абсолютно безкоштовно, заплативши тільки за доставку нової пошти. Дуже багато вже спробували засолити це м'яско, перейдіть у їхній інстаграм, там дуже багато рецептів. На один кілограм м'яса нам потрібно двадцять п'ять грам оцих спецій. Зараз ми відважимо. Боже, такі аромати. Дуже пахне виражено розмарин.
Дай, не жалій.
Додаємо сюди. Все. Накриваємо плівочкою. І тепер в холодильник на двадцять чотири години. М'яско замаринувалося. Ось такий вигляд. Тепер розвертаємо рукав, ось так розрізаємо, і будемо викладати м'ясо. Потім ми загортаємо його і робимо ось таку ковбаску. Так щільно відпускаємо все повітря. Тако щільно, щільно, щоб тут повітря зовсім не було. Така сіточка. Ну, можна перев'язувати і звичайною ниткою. Працюємо. І закладаємо.
Тепер ось цю ковбаску рулет кладемо у духовку випікатися на вісімдесят п'ять градусів три з половиною години. Готуйте такий курячий рулет в себе вдома. Дуже корисно і смачно. Адже ви знаєте, що ви туди додаєте, він простий в приготуванні і ці спеції надають м'яску особливого смаку. І ще курочка при низьких температурах приготування надає більше корисних елементів, чим в при високих. Смакуйте, дуже смачно. М, З гірчичкою. М. Справді смачно.